Взаємна підписка і підтримка — це дуже добре, дуже хорошо. Але, будь ласка, не зловживайте цим, тому що якщо ви будете ставити тільки одні смайлічки якісь, не буде живого спілкування, тому TikTok чи інша платформа може це розпізнати як спам. А потім думаєте, що ви в якихось банах там чи ще щось. Ні, ніяких банів немає, просто чуть-чуть вас там обмежили. Може таке бути, але не факт. Тому я наполегливо рекомендую всім моїм друзям, підписникам підписатися на вас, тому що у вас так багато цікавинок іменно по приготуванню їжі, по порадах там по часнику дивлюся. Дуже круто, я переглянула, мені дуже все сподобалося. Дякую вам за коментарі. Живе спілкування — це завжди круто. Ви пишете коментарі, вам автор відповідає відео, і це вже є контент. І ви на всі свої коментарі, порада вам моя, відповідайте не смайліками, не словами, а не текстом маю на увазі, а відео, тому що це ваш контент. І виходьте завжди в прямий зв'язок із своєю аудиторією, тому що люди вас бачать і йдуть на вас, тоді у вас будуть купувати. Якщо ви ще не продаєте щось, свій товар якийсь, то розпочинайте цю діяльність, тому що це легко і просто продавати через інтернет. Головне, вас повинні люди бачити, головне, повинні ви бути завжди в кадрі. Дякую вам, бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. А в мене до продажу мед карпатський, червона ікра чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Дякую.